Друзі, хочу поділитися з вами секретом по сантехніці. Чш, ходіть зі мною. Ми зайшли в коридор, який є прекрасний, забудовник нам залишив лючок для огляду лічильника водяного. Дивіться, коли ми відкрили, він чимось мені нагадує панорамний люк на всю стелю в салоні Мерседеса. Коли ми його відкриваємо, дивіться, яка тут картина. Як прекрасно, як скільки тут гарно багато місця вільного. Що я вам хочу сказати, дорогі, тут в цьому місці можна поставити, що дуже нам підходить, щоб зекономити місце в приміщенні, в нашій квартирі, фільтр грубої чистки механічний разом з редуктором тиску. Включаю. Так ось виглядає цей рай сантехніки. Саме з такого приладу добре було б, якби починала заходити ваша вода в приміщення. Цією штукою можна відрегулювати собі тиск у всій системі водопостачання, встановити, щоб він у вас був, не був завеликим і був стабільним. І ось тут такий корочок прекрасний, що якщо у вас, тобто або це іржа, або пісок, він буде залишатись в цьому фільтрі, його буде видно, і цей корочок відкрутивши, ця вода зливається, навіть не перекриваючи потік води. І у вас вже фільтр повністю чистий. Що він дає? Він убезпечує всі ваші прилади і гарантує більш тривалий срок експлуатації і покращує якість самої води, яка вам подається. І плюс до нього я б радив ставити під мойку систему фільтрації, фільтр зворотного осмосу. І ви будете пити якісну воду, і ваші прилади будуть захищені. Не дякуйте мені, друзі, у нас ще багато всього цікавого попереду.